Всім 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 привіт-таки, з вами знову я на зв'язку Adrik. І зі мною сьогодні
Дарина, тобто Даша.
Даша, Дарина. Коротше, називайте як хочете. Сьогодні вона зі мною буде виживати. Ой, sorry, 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 sorry.
А.
Угу, так, я її покликав на знімання, так що давай, Дарина, Даша, робимо дерево.
Чекай, я нароблю.
Це головне, перше треба рубати дерево. <laughs> Ну, думаю, що ти це знаєш.
Я вже Я вже.
Ой. Ай, можна я нароблю перше?
Окей.
Ладно.
Що я?
Що ти знайшла там?
Це
Що?
для книжок.
А, поняв.
Давай.
Коротше, це дерево таке величезне, Дарина.
А що, я вже наробила? Я скрафчу поки верстак.
Ну давай тоді. Нам треба буде побудувати невеличку якусь файну базу таку. Щоб ми могли хоча б там переночувати першу ніч.
Та є село.
А, ну так. Я зовсім про село забув, що там є. А, ти скрафтила. Давай я крафчу палички. А я скрафчу собі меч, щоб захищатися.
Ну, точно.
Щоб тебе бити. Таке надо.
Давай якийсь. Не, не, не.
Чекай, чекай. Все, не бій мене, зараз вже голод буде тратитися. Я тебе раз вдарив. Ну ладно, не раз, але.
Я вже палки скрафтила.
Я ж придумав це виживання. Я скрафтив собі кірку і сокиру.
Я теж зараз скрафчу.
І я давайте.
Я тут порше.
Угу, я трохи камня добуду. Звісно, це другий етап. Опа, от він. Угу, да. Я завжди граю тако на комп'ютері, я на телефоні дуже рідко граю, тому дуже незвично.
Я теж скрафчу меч.
Добре. Дарина, я давай так. Я зараз тільки камні для себе беру. Ти копай теж.
Добре.
Поняла? Де ти?
Я тут, я вже тут.
Роби щось файне, наприклад. А, ти тут. Пон.
Зараз.
Угу. Цього мені буде досить, ти для себе рубай, добувай дерево. Де, яке дерево?
Яке дерево, ти що?
Камінь, так. Угу, так, їду ми добуваємо. Тобто я добуваю. Я йду, коротше, в село.
Ой, почекай до мене.
Ми на неї не чекаємо. Я, коротше, голем буду бити.
Ти що?
Я б'ю, коротше. Він дурак, він не може мене дістати.
Що я теж?
Що?
Ну, дай залізо.
Да. Так, от так от. Все.
Я тут овечку знайшла, але просто я корову знайшла, але я не буду.
Овечку. Корову?
Да, да.
Ну та бий, да бо у нас їди немає.
Але вона мала, вона мала. О.
Угу, ясно. Коротше, як знайдеш овечку, то не роби її, тому що я вже знайшов ліжечко.
Добре.
В деревенському дімі.
Я знайшла корову.
В дімі.
Та я Ні.
Господи, що це такі за майнкрафтовські домики?
Покажи. А, я побачу.
Капець якісь такі деревні. Де ти є?
Що без мене пішов? Я овечку знайшла, не буду.
Все.
Де ти є?
Не випало нічого. Ні.
Я собі їх побив. Все, в мене жовтий тепер.
Понятно, я теж собі взяв.
А не є яблуки до.
Так. Тут тільки було три залізка, якщо що. На кірку мені.
Так, я скоро їду не получилось.
Ну, та бо було, наприклад, 6 випало, але це неможливо.
Ой, тут кішка. Тут кіт, тут кіт.
Кіт?
Шкода, що в мене немає риби.
Чекай, нам треба вже піти в шахту, наробити залізка. Оце, кстати, це дуже класний дім, і тут 50 на 50, що може бути сундук, а може його не бути. В цей раз не було.
Я, коротше, буду розбирати дерев'янський дім.
А чо?
<laughs> Голема вже не воскресити, він мені нічого не зробить вже. Так що тепер можу, бо ніде поблизості немає дерев.
Мамі.
А дерев треба.
Ах ти ж.
Ти теж розбирай.
О.
Я наказую тобі, я старший за тебе.
Я не знаю.
А от я тебе бачу. Ще ніч, ну я першу ніч не думаю пропущу, тому що з цими монстрами ми першу ніч не хочемо битися, правда?
Та-та-та.
Ну, може, ти будеш там спати, а я.
Ей, посунься, зараз тебе.
Та ні. Я буду спати в церкві. Сидим.
Я тоже, я тоже.
Кстати, ці веречна стійка.
О, знімається.
Ну, нам поки нам ще не потрібно, правда? Скільки нам?
Я буду на самому верху спати.
Отам свинюшка, я її зараз заб'ю. <laughs>
Ой, тут я теж. Що ти робиш?
Добре. Знов в церкву.
Ах ти ж. Я посплю просто.
Що? Я теж. Іди спати.
Зараз, почекай.
О. Ой, доброго ранку, так. Йдемо давай на пошуки якихось пригод. То ніякої заворухи немає. Це село ми тут не будемо лишатися, ми його вже так добряче спортили.
Тут курочка, почекай. Хоп. І ще одна курочка.
А, курки, м'ясо курей противне, так що.
А мені подобається. Знаю.
Коротше, підемо знайдемо якусь велику шахту, накопаємо залізо для броньки хоча б.
Та почекай, ти що? Ой, я.
Що ти, що, в мене є? Кам'яні інструменти у нас є, а що йде далі, правильно? Треба копати залізо, йти в шахту.
Блін, я мені не
Я зараз з тобою поділюся, як чесно тобі кажу.
Не треба, в мене є.
Я поділюся. Ну, як не треба, то не треба, в мене цілих 4 куски. Цього не так.
Свинка.
Свинку я вже тобі дам зробити.
Тут дві свинки.
Та ні, одну мені, одна тобі, окей?
Так, ну, де моя?
Тобі є вже кам'яний інструмент?
Ні, я зараз ставчу.
<laughs> Я в шоці, в тебе ж нема кам'яних інструментів. Ладно, ну давай, нам треба знайти якусь шахту. Так. <laughs>
Почекай.
Я поки тут поізучаю місцевість. Привіт, коровочка. Я відбіг вже тут, Дарина. Я бачу твій нік, ти десь там.
То я тобі.
Вот. Я зараз буду стрибати. Вот, повернися назад. Вот я ж, вот я ж.
А, я сліпа.
Ну що ти? Я піду туди.
Свинка.
Свинка. Так, давай, дійсно, рубати дерево.
Окей.
Для нашої першої халабуди на першу ніч, на другу ніч вже. Тому що до того села ми не вернемося, воно дуже малесеньке, воно дуже малесеньке.
Адрік.
Що?
Хочеш, дуже корисну річ дам.
Що ж, яку дуже корисну річ?
Окей, зараз.
Ні, ні, я не хочу, щоб в мене був забитий інвентар. Ну поже, ну поже, викинь тут канаву.
Все, все, добре.
Ну, будь ласка, то я нічого не таке зробив. Ну.
Ах ти, іди сюди.
Все, я біжу десь.
Чекай на мене.
Не чекаю на тебе. Давай я також ще нароблю дерево трохи.
Рубаю.
Ну, де нам потрібно. Давай беремо крафти пічечку нашу.
Дві чи одну?
Ну, давай дві, щоб швидше переплавити їжу, тому що до сиру не файно їсти. Отам якась печерка є невеличка.
Все, я на все своє.
Їмо, Дарина, дивися, тут якийсь каньйончик, але залізка я тут не бачу.
Чекай.
Дивися, такий нормальний, що можна щось покупати.
Ага, бачу. Та я в курсі. Ой, я нечайно пічку поставила.
Що? Як викидати речі? Отко, береш і натискаєш.
Ага, добре. А, все.
Будь ласка.
Угу, добре.
Будь ласка.
Дам тобі щас.
Стоять. Я зробилася. Дякую. Дякую.
Угу, так. Вугілля.
Закопуємо тебе цими блоками.
Та ти пішла ти в жопу. Відкрий мене, ах ти ж.
Та добре, все. Зараз.
Тобі зараз буде капець. Тебе зомбі б'є! Даринка, ти вмерла від зомбі.
Я знаю.
Ти. А я зомбі вбив. Угу.
Коротше, я.
Так. Ну приходь до мене. Там, де ми йшли.
Стоп.
Я зроблю величезний стовп, щоб ти побачила.
Окей.
Пам'ятаєш, куди ми йшли аж туди?
Ми йшли тут за деревню.
Ну, то там. За деревнею ми десь йшли.
Піпець.
Угу, так. <laughs> Як ти від зомбі? Та зомбі це самі лайтовий моб.
Конечно. Та я думала, хто мене б'є? Здорово, челік, тебе вдарити.
Угу. Ні, не надо. Та ти бачила, що я зробив? Я тебе спас. Ну, не спас, але.
Свинка, дай мені.
Але я вбив зомбі. Мені треба. Буду гнилу плоть їсти.
Що?
<laughs> Таке от в житті.
Ну, конечно. Тут овечка.
Чекай, я вже туди не хочу спускатися. Знайдемо якусь кращу шахту, бо це от дуже така.
Да, якось стрьомно. Там мене чуть зомбі не вбив.
Угу. Отак, вбив зомбі тебе. Там і вона якась така трохи стрьомнувата. І взагалі вона дуже. Бо там немає ніякого ні заліза, хіба там трохи вугілля було.
Дивися, що я зараз скину.
Що ти хочеш зробити?
Зараз покажу.
Ну я йду туди. І нам треба зробити нашу халабуду нову.
Почекай.
Коротше, я роблю факела. Угу.
Понятно.
Понятно. Тут таку файну печерку знайшов, що просто воу-воу. Вона прям така дуже екстремальна. Та ми, напевно, що також не підемо, але.
Ні, я піду,
Ну то йде, де ти?
я не загубилась. Походу.
Походу, ти реально десь загубилася. На горі я.
Ти тут, ясно.
Я аж на горі, Дарина. Даш.
А я йду на низ. Я Даша. О, я бачу твій нік, все, йду.
Я тобі теж бачу.
Угу, зараз я йду.
Я тебе бачу.
Я знаю. О, все. І закопуємося блоком.
Ти що, я взагалі в ніч за цю, я не хочу вже скіпати, я буду не спати.
Окей. Дати факели.
Я можу заритися.
Дати тобі факели.
Я маю багато, я територію освічую.
Добре, ми тут що будемо будувати територію?
Та давай побудуємо якусь халабудку цю.
Землянку.
Не землянку на першу ніч. Ну ні, давай не землянку, давай якусь реальну файну хату побудуємо.
Все. Тут у мене 19 цих.
Якусь таку першу, але нормальну.
Я вирівнюю територію. Все.
Нічого. Раз, два, три, чотири.
Я територію вирівнюю.
Угу, окей. Прям таку дуже маленьку хату будую.
А що це таке?
Я потім її розширю.
Добре.
Ну так, давай я тобі. Ай, тупа реклама. Коротше, Дарина там втікає від кріпера. Чекай, я тобі допоможу його бити.
Добре.
Все, ми його били.
Я візьму порох, а не вид.
Ну да, давай вже спати, бо то вже ніч.
Ой.
Коротше, ну да.
Не знаю, з'їдять.
Спимо давай. Не з'їдять тебе, ми спимо. Бо вже на ранок, от зомбі один.
Все. А ну йди нахуй.
Дарина, ти гориш. В прямому смислі.
Я знаю.
Давай ще того павучка зіб'ємо.
Якого?
Чого от?
Так. Там десь скелет ще був в броні.
Та скелет зараз горить, там потім.
Ні, а він був в шапочці, він не горить.
Не получилось.
Ой,
Все, все, все. Я око його получила.
що? А, у мене ще було, коротше, дерев'яний меч, але, типа, я повністю забув про його.
Саджанці! Саджанці. Оп.
Я тут скелета не можу знайти тупо.
Він був в броні, не знаю, я пам'ятаю.
Ну, певно, вже десь сховався або задеспавнився, таке може бути.
Ну, так, в принципі.
Давай далі будувати нашу халабудку.
Земля.
Не таку землянку, це халабуда буде файна, вона буде мо просто. Муа.
Угу, можна. Той.
Угу, добре. У мене взагалі немає ніякої їжі.
У мене є лопата. Давай я підам.
Дай мені лопату. Ні, ні, давай ти очищуєш, а я буду.
На тобі їжу. Я тобі кинула.
Де кинула?
Отак.
Дякую. Цілі два мізка. Дякую.
Добре.
Буду будувати нашу хату. Тут буде віконечко.
У мене дуже багато, у мене ще 6 аж є, так що мені не так.
Цей стоп треба зберегти.
У мене лопата зараз зламається. Все, вона зламалася. Поздоров мене.
Що?
Поздоров мене, у мене зламалася лопата.
Угу. О, відбій тривоги, кстати.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій тривоги в Львівській області.
Тебе кріпер!
Який нахер кріпер?
Я шуткую.
Я теж так думаю. Ти навіть якби був, то я б його не боявся. То не то, що ти боїшся цього взагалі повністю. А, скінчилося.
Я не боюсь. Дати тобі доски?
Та ні, то в мене дофіга їх.
А, ну понятно.
А ну, будь ласка, я тебе не хочу бити, але прийдеться. Відійди.
Ай, ти що, у мене пів хп.
Пів хп?
Я шуткую.
В тебе взагалі багато хп.
Не знаю. Гнила плоть, я піду її хавати.
<laughs> Та не хавай її, вона труйна.
Так що я не буду їхати. Угу, не знаю.
І я бачу, що тут вугіль, але один тільки, це дуже мало.
Ага.
<laughs> Одне вугілля це дуже рідкість, до речі. Одне вугілля це дуже рідкість.
Ага.
Гнила плоть. Так, що тут якісь пригоди собі насрав. <laughs> Яй. Ні, я туди ще не ризикну піти. Там, напевно, що 99% нема залізу.
А що питаєш?
І от так от виглядає наш дім.
Землянка.
Та яка землянка? От, ну він гарно виглядає, правда? Я ще знаю, як його зробити ще краще.
Як? Я вирівнюю територію за одне блоків.
От такий, це буде наш дім типу. На перший період. Ми потім побудуємо, звісно, що нормальний дім.
Все.
Ти свиня. О. М'яско. Став нам на наш дім печку, зроби його красивим.
Ага, зараз.
А поки що я піду в таку шахту, звичайно, певно.
Зараз я поставлю.
Добре?
Я зроблю той.
Коротше, ми вирішили так, що ти не тут будеш копатися, ти тут будеш копатися. І так ми більше знайдемо залізка. В два рази більше.
Угу.
От скажіть, класно. <laughs> Камінь. О, і гравій, гравій це.
Гравій, гравій.
Гравій це поганий блок. Якщо ти, Дарина, знайшла, Саша знайшла вугілля, то вона мені скаже. Ти знайшла вугілля?
Ні.
А залізо?
Ні. Мені треба крафтити.
Тому що з вугіллям у нас такі проблемки вже починаються.
Ага, тому що нам треба пісок переплавити, щоб
О, я знайшов.
вугілля.
Так, вугілля.
Ого.
Тут реально багато вугілля.
Дай мені трохи факелів візьму.
Ні. Добре, я здам тобі 9 всього.
Дай.
Я більше й не маю.
Пожалуйста.
Куди ти до мене прийшла?
Я вугілля.
Добре, на тобі кидаю все.
Чекай.
На. Кидаю тобі. На, лови, лови.
Тільки одне.
Та то яке одне, це.
А, це 9. Дякую.
Все, але ти тут більше не копайся.
Добре. Просто мені треба було дуже
Все.
похавати.
Угу, так, щось нам на залізо не везе. На медь хіба.
У мене ще немає.
Ну, я знайшов чуть меді. Ну, думаю, що цього достатньо. Як так не випадає так як з редстоуна або з лазурита.
Ого, нічого собі, тут дуже багато вугілля.
Дуже багато. Та в них якраз спавняться кладки вугілля по 20, по 25. А може навіть по 30.
А, я в курсі. Ну.
Коротше, ми десь чуємо зомбі, він десь тут неподалік. І нам ще потрібно скрафтити, звісно, що печку, але у Дарини там є печка, так що ми.
Це капець, я чую зомбі.
Ну то й що? Це цілком нормально, тому що тут печера є. Все. Ну, як ти чуєш зомбі, то не бійся, не бійся, нічого страшного. Я вже не чую. Я вже, значить, десь перейшов його. Там, напевно, є зомбі цей.
Що?
Скелет, ні, ні, ні. Ні, скелетик не по цієї в мене. Отам.
Що, ріл?
Заріл. Я добув 32 заліза. Це класно, правда, Дарина?
Та, я теж 32.
Молодець. Ну і давай вже спатоньки, ой.
Ну, то давай зараз теж.
Ой, та куди став? Там скільки мало місця, що це просто.
Так. Ого! Я не можу. Там кріпер! Забери своє ліжко. Ой.
І павук, і взагалі всі монстри.
Та-та-та. Я нечайно твоє ліжко кидала, на, бери скоренько.
Де?
Зараз кину. Бери.
Та. Віддай. Віддай. Кинь отако. Ні.
Все. Ну там коло двері.
Де воно? Дякую. Я тут поставлю поки що. Ну, у нас поки що в нашій халабуді взагалі нічого немає путьового.
А я? Я куди маю ставити взагалі?
Сюди маєш поставити.
Але тоді ми не зможемо вибратися.
Чого не зможемо? Все ми зможемо.
Того? Бачиш?
А, поняв. Ну тоді давай. Я вийду, я буду спати. На дворі.
На дворі?
Та, на дворі я буду спати.
Капець. Там павук, я зараз його кріпера я бачила.
Чекай, там павучок. З ним треба розбиратися по-мужськи. Спалений скелет.
Вчора.
Павучара де? Та він там.
Тут стріли я заберу собі.
Ах ти ж.
Та я тобі дам. Блін, вони там впали, я не піду туди.
Де павук? Дай, дай я, дай я.
О.
Павуки ж наші друзі, нащо ти його вбила?
Я не знаю. Ей!
Це за те, що ти вбила павука.
Ти що, нормальний вже? У мене немає вже їжі взагалі-то. І в мене дуже мало хп.
Це значить твої проблемки.
Та що маю гнилу плоть їсти?
Так, гнилу плоть ти маєш їсти.
Що у мене зламався меч. І зламався топор.
Прикол.
О, нарешті поїм. Фух.
<laughs>
Коровка. Я десь тут кріпера бачу.
Кріпер вже давно заспавнився, то вже ніч була дуже давно.
Так.
Ну як давно там? 2 хвилинки тому, от свиня.
Я просто.
Все. Там наше залізко вже, певно, переплавилось. Давай ми зробимо собі залізненьку броньку, ну все ж таки ми.
Давай.
У мене вже майже все переплавилося.
А в мене ще ні.
Беремо все. І я нарешті. Ой, sorry. Я нарешті собі скрафчу залізну броньку. Так. Робимо ще штани. Тепер робимо тапочки. І шолом. Все. Подивись на мене. Подивися, подивися, який я жорсткий. З залізною бронькою.
Я знаю, що зроблю. Дивись.
Подивись. Чекай.
Я не можу стати своє ліжко.
Угу, добре.
Адрі, можеш стати своє ліжко сюди, я сундуки наверх поставлю.
Що? <laughs> Добренько. Чекай, ми зробимо підземелля.
Так, а ти так.
Це буде жорстко. Ми зробимо підземелля.
О, давай. О, то нам дуже тісно.
Бо то нам дуже тісно, правда?
Так.
І ти давай роби мені.
У мене є лопата.
У мене теж є.
Я зроблю драбину.
Так, і скинь мені, будь ласка.
Добре.
Так, спершу нам треба зробити підлогу.
А?
Так, ладно. А от тут буде моє ліжечко. О.
А тут ми будемо.
Чекай. В тебе дверка, постав її.
А, добре.
В тебе буде в підземеллі.
Зараз дверку поставлю. Все, поставлю дверку. У мене підземелля?
Ну що ж, коротше. Даринка робить нам стінки. В нашому підземеллі. Це буде щось типу як плеймод. Я тебе знімаю. Типа як ти робиш.
В смысле?
Ну як в смислі, ти що не розумієш?
А, добре.
Ну як реплеймод? Я накопаю вже піска. Ух ти ж, йо-моє, сюди би не хотілося спригнути. А тут десь ніде неподалік немає піска. Жалко. Жалко, звісно.
Ну там.
Вікон, значить, нас не буде, буде потяг. Туди спускатися зараз, не знаю, на час.
Все, то ніч уже. Ні.
Я нічого не буду спати.
Я тоже.
Ти ж ніфіга собі. Ух ти ж ніфіга собі.
Що?
А!
Ти що?
Ай. Я ще роблю, до речі, собі щит. <laughs>
Я теж зараз що таке.
Все. У мене тепер є щит. <laughs> Робимо ще собі панельки.
Все.
Ну все, коротше, давай спати. Це вже нічка.
Все.
Чи виходити на полювання?
Давай не будемо давай.
Давай. Жорстко. Куди ти сундук поставила? Ти що, ну нормально, чи що? Це він там не буде.
Та там місця просто не було. Та тут просто місця тоді не було.
Добрий ранок.
Добре, добре.
Єма. Карин, виходь, давай.
Я зараз зроблю.
Полювання на зомбі і скелетів оголошується відкритими.
Окей.
Easy. <laughs> Де ти? Тебе ще немає навіть залізної броньки.
Я зараз.
Я не знаю, на що нам плоть, але хай буде. Угу. Кріперів взагалі щось нема. Ага.
Ну нічого.
А у кріпер є чи то ні? Це і добре, і погано. <laughs> Дивись, взагалі нема. Бачу павучка. Вбивати чи ні? Павучки наші друзі. Ей, ти ж мій друг, ти ж мій друг, павучок. Я нечайно, сорі. Вони не наші друзі. Ти була права.
Ж, а ну.
Ти була. Бачиш, настрашилася? У тебе немає навіть залізної броні. Закриваємо її. Дашу закриваємо.
Ладно, теж.
Ну що ж, ось і перша частина закінчилася. І якщо ви хочете другу частину, то давайте наберемо трохи лайків. Ну і що ж, з вами ми були Адрік
І Даша.
Дарина. Якщо ви хочете, щоб я з Дариною ще тут виживав, то давайте, я вже казав, назберемо багато лайків, правда?
Так.
Ну що ж, всім па-па.